Вітаю, друзі, на каналі Томат та Виноград. У цьому відео ми поговоримо про важливість обробки наших томатів у період бутонізації та цвітіння таким мікроелементом, як бор. Йде вже третій тиждень після висадки моїх томатів під агроволокном. Як я це робив, ви можете переглянути на відео, яке появиться у вас на екрані. Як бачимо, деякі наші рослини вже зацвіли, на інших скоро почнеться активне цвітіння, тому нам необхідно, щоб якомога більше плодів зав'язалися на томатах. Бор є необхідним мікроелементом для нормального розвитку та плодоношення рослин. Обробка бором під час цвітіння допомагає збільшити кількість цвіту, покращити формування зав'язі та збільшити врожайність, захистити цвіт від засихання та опадання. Перед вами є два препарати на основі бору. Це хелатин бор та борна кислота, які продаються фактично у всіх насінневих магазинах. Хелатна форма мікроелементів, таких як бор, залізо, кальцій, калій, це така форма, яка розчинна у воді і добре засвоюється рослинами. Хелат бору, згідно інструкції на упаковці, розводимо у десяти літрах води та цією сумішшю оприскуємо наші рослини. Якщо на полицях вашого магазину ви знайдете борну кислоту, то її спочатку треба розчинити у гарячій воді температурою шістдесят-сімдесят градусів. Далі доводимо цю суміш з розрахунку один грам на один літр води. Все, наш розчин готовий. Оприскуємо наші рослини після заходу сонця два-три рази з проміжком один тиждень. Бором я оприскую не тільки томати, а й перець, баклажани, виноград та інші овочі на моєму городі. Особливо обробки бором потребує виноград. Я проводжу оприскування винограду два рази за сезон перед цвітінням. Друзі, в майбутніх відео я покажу вам, якими ще підкормками, як органічними, так і мінеральними, ми будемо підживлювати наші рослини. А саме головне, як захистити наші томати від фітофтори та інших хвороб. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити майбутні відео. З вами був Володимир, ви були на каналі Томат та Виноград. Всього найкращого!